Термокурточки 11 кг сорту Extra по 8 євро за кілограм. Звичайно, тут у нас більш позиція називається Термо спорт. Ось такі штанішки у нас ідуть з підігрівом. Шнурочок, щоб було теплесеньке, гарно вон знизу також є. Не знаю, для чого це шнурочки, але знаю, що певно щось підключатися. Дуже класний розмір XXL. 3XL. Дуже класні, ось гарно розтягаються. Якість неймовірна. Зразу така класна чоловіча куртка. У розмірі, зараз вам скажу, емочка. Дуже гарнесенька, цупкесенька. Ще одні штанішки. Так, це у нас 14-ка. Так, не скажу по розміру. Теж стан ідеально. Ось такі класні штани. Ще одна чоловіча. Зараз зразу дивлюся вам розмір. Елічка. Гарний великий розмір. Бачите, поки що у нас вже XXL, Елічка. Гарні розміри. Так, наступна, давайте зразу подивимося, якщо буде видно розмір. Емочка. Ось така чоловіча. Ще одна. Красива. Так, наш відомий страус. Класний розмір, також емочка. Не, есочки поки що ми не спостерігаємо. Дуже гарний лотик. Красиві, гарні такі кольори. Темно-сині, чорнесенькі, помаранчеві, емочка. Емочка навіть би елічка сказала. Бо розмір на розмір не попадає. Знов XXL, знов наш бренд. XXL. Подивіться, яка неймовірно красива вітровочка така термо. Ще одна така йде більш, більш тонша. Українська 46. Дуже класна, велика, гарна, такого коричневого гарного кольору. Жіноча. Жіноча, замітьте, <laughs> перша у нас у жіночі йде в цьому лоті. 34-ка. Ось така красива, розовесенька, яскравенька. Так, знову чоловічі штани гарного розміру. Або жіночі. Так, емочка. Ось такі. Так, під мілітарі. Теж гарненька, цупкенька, хоч на вигляд вона малесенька. Розмір емочка. Гарна, там просто ідеальний, неймовірно красива позиція. Гарний лотик. Так, у нас 46-ка українська. Ось така також дуже велика, класна чоловіча. Щось тут переважає, я б сказала, в цьому лоті йде чоловіча. Без рукавичка, зараз зразу кажу розмір вам. Елічка. Ось така елічка. Гарна, класна, цупка, якісна, без рукавичка. Курточка жіноча, від Крівіт. Не бачу розміру, ну це десь есочка, емочка жіноча.
Бачите, XS не попадалось. Класна XL, чоловіча, ось така. Класного розміру. Бачите, що розміри дійсно дуже хороші, досить класні, великі. Емочка, також червона. Так, тут ми вже доходимо до фіналу. Малесеньке, от бачите, дуже малесеньке попалось. Одна XXS. XS не було і одна XS. Ось такі маленькі класні штанішки, точніше, гарного кольору. Так. Актив сороковочка. Сороківочка. Ось такі класні штанішки. Чоловічі, зручні. Що саме основне. І простесенька безрукавочка така красивенька, XL. Досить висновок того, що тут одна XS, решту розмір іде від розміру М. І жіноча 34. Тобто, бачите, що переважають дані позиції в нас чоловічі. Для замовлення пишете своєму менеджеру або нам в Viber групу «Хочу замовити».